Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас неочікуваний гість, а саме огляд три D принтеру FLSUN S один. Перш ніж ми почнемо, я закликаю всіх долучитись до проєкту Друк Армія, посилання на нього буде в описі. Отже, принтери FLSUN – це дельта-принтери, які дозволяють друкувати великі довгі об'єкти більш ніж сорок сантиметрів в висоту. В нас сьогодні на огляді буде найновіша модель S один, це дельта-принтер. Він був презентований декілька місяців тому, і це буде перша розпаковка на українському ютубі. Отже, почнемо. А допомагати збирати цей принтер буде головний майстер нашого сервісного центру Артем. Господи, сейчас я его так. Ну, розміри цього три D принтера, вони вражають. Коробочка досить велика. Зараз у нас буде магія монтажу, і ви вже його побачите напівзібраний на столі. Ну, магія монтажу трошки не сработала, доведеться збирати. Ну, цей принтер по розмірах просто велетенський. Він коробка більш ніж в два рази більша, ніж від Bambulab ікс один Carbon. Опа. У нас в комплекті інструкція, трішки пластику FLSUN, кабель живлення, це дисплей, тут ще якісь паперці, thank you, вообще, прям супер. І тут щось для збірки. Ну, розберемось по ходу діла. О, шестиграннички, аж комплект. Чотири штучки. Цікаво. Тут в нас прикольна док-станція від нього. Ух, як, боже, як це хвилююче. Ух ти. Дивись, чотири ю ес бі сі. чотири ю ес бі сі навіщо? Цікаво. Ну, розберемось по дорозі. Такий дуже глянцевий. Прикольний. Ну, тут мені треба буде допомога. Артем, заходь. Приєднуйся. Ну, йде, йде. Тягни на себе. О. Витягуй коробку, я тримаю його. Забирай. <laughs> Ну, вітаю. Вітаю у родині. О, твою мать. Добрий вечір. <laughs> Блін, такий прикольний, металевий. Так, ну що, продовжимо анбоксинг. Страшно.
Ху-ху-ху. А оце було неочікувано. Ну, відпетляли. Отже, принтер дуже прикольний, виглядає просто бомбезно, викликає дуже багато емоцій. Збірка виявилась не такою важкою, як було заявлено. Нам довелось лише під'єднати екран, прикріпити дверцю, яку ми майже розбили, та, в принципі, відкалібрувати і запустити. Принтер майже готовий з коробки до друку. Нам ще знадобилося оновити програмне забезпечення на самому принтері, це дуже важливо, тому що на перших ревізіях цієї моделі були нюанси. Отже, кратко пройдемось по приколах цього принтера, а саме, ну, тут дуже класний дисплей, тач, інформативний, прикольний. Прошивка в нас стандартна Klipper. Далі в нас стіл має дві секції нагріву, маленьке кільце і велике. Сам дельта-принтер в своїй голові не має охолодження, і основний обдув знаходиться зверху, за катушкою. До речі, про катушку. Катушка в нас знаходиться тут.
А, і там є вбудована сушарка. Я вважаю, це дуже зручно, дуже прикольно, і до цього рано чи пізно дійдуть всі виробники принтерів. Прикольно, що FLSUN зробив це одним з перших. Якщо ж вам знадобиться прикріпити е, велику катушку е, більше ніж один кілограм, то там є е, окремий вхід, е, де ви можете зарядити катушку більше одного кілограма, три-п'ять, скільки вам потрібно. Е, ця штука, судячи з наших перших тестів, е, може дуже гарно переварювати великі об'єми. Тому підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Ми візьмемо паузу в декілька тижнів, подрукуємо цим принтером, подивимось, на що він здатний, під які задачі він є оптимальний. Одна з основних – це друкування великих об'єктів довжиною більше, ніж сорок сантиметрів. До речі, про об'єм. Цей принтер має не куб як робочий об'єм, а циліндр. Цей циліндр складає діаметр триста двадцять міліметрів і висоту повноцінну триста вісімдесят п'ять міліметрів, і ще зверху е, там є конус, де ви не можете друкувати під, там, на кутах. Щас тут буде десь інфограма, щоб ви розуміли, про що йде мова. Ну, цей принтер в порівнянні з А один е, просто велетенський. Ну, я вам скажу так, він велетенський в порівнянні з будь-яким принтером, який є зараз на ринку. Я не впевнений, але мені здається, що це найбільший консюмерський принтер, який є на ринку на даний момент. Також в нашому асортименті скоро з'явиться молодша модель Т один, яка також була презентована разом з цим принтером. Вона у нас буде на огляді трошки згодом. В неї трошки урізаний функціонал, в неї не такий красивий дисплей, але от вона теж має бути цікава. Тому слідкуйте за оновленнями.